Минуло півроку, і веселка вирішила навідати свого друга, Янгола Голодомору. Вона опинилася в його спогадах, знаючи, що саме там він потребує її підтримки. Темне небо розірвали спалахи вибухів. Земля здригалася, наче відчувала біль разом з тими, хто на ній страждав. Вогонь пожирав міста, вулиці, домівки, людські серця. Війна розривала долі, немов вітер осіннє листя, розкидаючи їх у хаосі й руйнування. На узбіччі світу посеред згорілого поля стояв ангел. Він закрив обличчя руками, а з його очей текли сльози. Важкі і гарячі, як розплавлений метал. Його крила опустилися. Здавалося, що він більше не мав сили їх підняти. Це моя вина, шепотів він, задихаючись від відчаю. Я повинен був зупинити це, я мав попередити їх, я мав врятувати. Люди бачили його. Вони стояли на відстані, не розуміючи, чому навіть янгол плаче. І якщо навіть він ридає, то що вже показати про них? Вони боялися підійти, боялися доторкнутися, обійняти, сказати бодай слово. Адже якщо навіть небесний вісник схилився перед трагедією, то, може, це вони в усьому винні. Ангел плакав, а навколо нього мовчки зростало людське почуття провини. Але раптом тихі кроки. Хтось підійшов, не вагаючись. Теплі руки обняли згорьоване небесне створіння. Ангел відчув, як його голова торкнулася чиїхось грудей, і в цих обіймах було все. Розуміння, підтримка, прийняття. Ти не винен, пролунав знайомий рідний голос. Ангел здригнувся. Повільно підняв голову і зустрівся поглядом з ним. Ісус дивився на нього з такою ніжністю, що сльози тільки сильніше навернулися на очі. Але ж я ж я міг. Голос ангела захлинався в риданнях. Ісус не відпускав його. Його пальці лагідно провели по скуйовдженому волоссю янгола. Ти робив усе, що міг. Ти не можеш взяти на себе біль усього світу. Але ж вони гинуть, вибухнув ангел. Вони благають про допомогу, а я... Я...
Ісус не перебивав, дозволив йому виговоритись. Він тільки м'яко погладжував його по спині, як мати, що втішає зранене дитя. Я повинен був врятувати їх, я ж ангел, я мав силу, чому я не зупинив цю війну? Чому я дозволив, щоб вони страждали? Ісус мовчав. Він чекав. Ангел хапав повітря, ніби від цього залежало його життя. Його плечі здригалися, сльози текли рікою, і здавалося, він ніколи не зупиниться. Я ненавиджу себе, прошепотів він. Ісус стиснув його міцніше. А я люблю тебе. І ангел здригнувся. За що? Просто так, усміхнувся Ісус. Ти мій брат. Ангел рвучко заплющив очі. Його груди здригнулися від нового потоку сліз. Цього разу вони не палили, не роз'їдали душу. Це були сльози, що звільняли. Я не міг врятувати їх. Я знаю. Я такий слабкий. Я знаю. Але чому? Чому я відчуваю такий біль? Я ж, я ж створений для світла. Бо ти любиш їх, тихо відповів Ісус. Ангел заплакав ще сильніше, затуливши обличчя в його плечі, і тоді кроки. До них підійшла дівчинка. Вона зупинилася, злякавшись, бо ридання ангела були такими гучними, що навіть повітря вібрувало. Ісус побачив її і лагідно усміхнувся. «Іди сюди, зайчику», – тихо покликав він. «Не бійся, плач – це не страшно». Дівчинка трохи вагалася, але потім зробила крок уперед, а потім ще один. Нарешті вона торкнулася крила янгола. Воно було холодне від болю. «Тобі боляче?» – запитала вона тихо. Ангел здригнувся, ніби вперше почув її. Він повільно повернув до неї голову. Його очі були червоні від сліз. «Так», – прошепотів він. Дівчинка обережно, майже несміло простягнула руки і торкнулася його щоки. «Все добре», – сказала вона. Ангел завмер. «Я теж плачу, коли мені боляче», – додала вона, зітхаючи. «Але коли мене обіймають, воно минає».
Вона тихенько торкнулася його руки. Ангел здригнувся. Ісус ніжно провів пальцями по його волоссю. «Обійми її», – сказав він. Ангел вагався, але дівчинка вже сама притулилася до нього. І раптом стало легше. Вона була така маленька, така тендітна, але її тепло заповнило всі ті тріщини в його серці, які він сам не міг залатати. Він обережно обійняв її у відповідь, і дівчинка усміхнулась. «Тепер тобі краще?» Ангел кліпнув. Його сльози висохли. Він видихнув. «Так». Ісус усміхнувся. «От і добре». Дівчинка сиділа поруч, її дихання ще трохи збивалося, але у грудях вперше за довгий час стало легше. Вона дивилася на ангела, який лагідно гладив її волосся, і відчувала щось нове. «Ти казав, що часто плачеш», – тихо промовила вона. Ангел усміхнувся. «Так. Але ж ти сильний», – здивувалася вона. Ангел схилив голову. «А хіба сильні не можуть плакати?» Дівчинка замислилась. І я не знаю. Він нахилився ближче і, взявши її маленьку долоню, обережно приклав її до свого серця. Тут теж болить. Дівчинка уважно подивилася йому в очі. І що ти робиш, коли тобі боляче? Ангел підняв голову до неба, і його сріблясті вії змигнули від світла зірок. Я плачу. А що потім? Він повернувся до неї, і його погляд був м'яким, але сильним. А потім я живу далі. Дівчинка дивилася на нього довгим поглядом. Її губи злегка тремтіли, ніби вона ось-ось мала щось сказати, але не наважувалась. Ангел торкнувся її плеча. Ти ж знаєш, що кожна твоя сльоза має крила. Вона здивовано підняла на нього очі. Крила? Ангел кивнув. Коли ти плачеш, твій біль не залишається замкненим усередині. Він летить у небо, мов маленький птах, і там його підхоплює той, хто завжди поруч. Тато? Так. Дівчинка закусила губу. А якщо я плакатиму дуже багато? Ангел усміхнувся.
Тоді в небі з'явиться ціла зграя крилатих сліз, і вона заплаче з тобою. Дівчинка засміялась крізь сльози. Це звучить гарно. Це і є гарно, кивнув ангел. Він поглянув угору, і дівчинка відчула, як він повільно вдихає, а потім так само повільно видихає. Заплющ очі, попросив він. Дівчинка слухняно заплющила. А тепер спробуй відчути свої сльози. Вона зробила глибокий вдих. Її груди здригнулися, коли всередині знову заворушився біль. Відпусти його, лагідно мовив ангел. Дозволь йому вилетіти, як птаху. Дівчинка вдихнула ще раз. На цей раз її губи затремтіли, і вона тихо схлипнула. Не стримуй, прошепотів ангел. І вона дозволила собі. Сльози покотилися з її очей. Важкі, теплі, справжні. Вона ридала, але тепер це не було страшно. Ангел дивився на неї з любов'ю. Бачиш, вони з крилами. Дівчинка, втираючи очі, прошепотіла. Їм більше не потрібно лишатись мені. Так. Вона довго мовчала. Потім подивилася на нього і тихо, зовсім тихо сказала: Дякую. Ангел посміхнувся і міцно стиснув їй руку. Завжди.